Брати і сестри, хочу разом з вами сказати слава Ісусу Христу! Сьогодні є бажання пороздумувати на одну важливу тему і разом з вами звершить ревну молитву. Я вірю, розумію про те, що нам багатьом потрібно сьогодні комусь оновитись, комусь отримати прощення, в когось, можливо, десь хтось згрішив, можливо, хтось зупинився, десь когось диявол, можливо, знаєте, обманув. Ви зупинилися, ви зневірилися і ви допустили в життя, можливо, такі речі, які на сьогоднішній день не дають тобі ні молитися, ні Слово Боже читати. Просто ви в розпачі. Друзі, дияволу дуже-дуже це просто і легко робити. І він розуміє, коли він <clears throat> приводить людей до розпачі, люди зупиняються, люди схильні згрішати і, знаєте, робити в життю дурниці, необдумані речі, робити, допускати горе, шкоду собі в першу чергу, далі, можливо, близьким. І особливо, коли ми живемо в часи війни, четвертий рік війни йде, три з половиною, ми бачимо, скільки людей загинуло, ми бачимо, що відбувається, новості слухаємо, уряди міняють, ті приходять, одні уходять. І дійсно, ви знаєте, є такий закон, що коли уряд складає свої повноваження, вони мають відзвітуватися Верховній Раді за свою роботу. Так закон передбачає. Но коли бачиш, що уряд відпрацював п'ять років, дуже багато всього було, починаючи і ковіди, і війна. І дійсно, коли багато депутатів просили в Верховній Раді відзвітуйтесь, відзвітуйтесь, наче й не чули, ті ушли, прийшли інші. Друзі, я розумію, що це такий підхід, це неповага до, взагалі до народу України. Це неповага до всіх людей України, на жаль. На жаль. І сьогодні хочеться, щоб наша країна, вона змінилася. Боляче, коли вже четвертий рік війни, а не бачиш в кращу сторону нічого. Правда, важко. Коли ми бачимо міністри корупційні, одні корупція, друга корупція, ніхто не наказан, а навпаки, отримують посади, десь стають послами, десь в інших країнах. І взагалі все нібито має бути і користуються, на жаль, війною. Дивлюсь, важко дуже багато сьогодні проїжджаєш по селам, по містам, майорять, майорять прапори на кладовищах, на цвинтарях.
Це боляче. Сьогодні в великих переживаннях за своїх чоловіків, за синів, за батьків, за доньок. Це дуже важко. Це все давить, воно давить, воно давить. В церквях ми бачимо також люди багато хто втомився. Люди багато хто втомилися. Ми сьогодні розуміємо, всі втомлюються, друзі. Всім важко. Но є той, хто відновлює. Відновлює сили, дає направлення, дає розуміння, дає ціль. Ви розумієте, той, хто може і хоче бути твоїм і моїм благословінням. Той, хто вирішує долі людей, той, хто давно може зупинити цю війну. Я дивлюся на ці всі речі, серце болить дуже дійсно важко, коли дивишся все, що відбувається в нашій країні. Цих бідних людей, знаєте, ні за що не рахують. І сьогодні хочеться, щоб ми зрозуміли, друзі, як діє, як діє цей гріх. Цей гріх, він познається через закон. Є закони чи ні? Є закони в державі, є Конституція. Чому не виконується ця Конституція? Чого сьогодні законодавці прописали, вона затверджена, вони щось установлюють, вони щось требують, вимагають сьогодні від народу України, а самі не виконують. В церквях також мають в першу чергу пастир, діакона, служителя, в першу чергу виконувати Слово Боже, Конституцію Божу, яка прописана в Біблії, тоді і всім буде легше виконувати, так чи ні? Ну, якщо люди сьогодні бачать, ага, хто в керівництві стоїть влади, не виконує, хто в церкві стоїть, не виконує, живуть як попало, роблять незрозуміло що, а як же нам, простим братам і сестрам, бути хорошими, правильними християнами? Сьогодні дуже багато всякого, знаєте, а докажи, а покажи, а де написано, а давайте, а давайте свідчення, давайте іще щось, давайте ведіть сюди, розказуйте, знаєте, ти згрішив чи не згрішив, совість тебе є, по Слову Божому, тебе щось мучає в кінці кінців чи ні? Чи звикла душа вже сьогодні грішити? Друзі, чи звикла сьогодні душа, привикла до одного, до другого, до третього гріха? Ми не маємо права сьогодні з цим смирятися. Гріх, він пізнається, друзі, через закон. Що тоді скажемо, невже закон гріх? Зовсім ні. Однак, я не пізнав гріха інакше, як через закон. Тому і жадання я не знав би, коли б закон не говорив, не пожадай. Але гріх, який одержав привід через заповідь, зробив у мені всяку похідь, тому що гріх без закону мертвий. Я ж колись жив без закону, але коли прийшла заповідь, то гріх ожив, а я помер. Друзі, як воно, коли є закон, як принцип забороненого плоду працює? Щось, якщо вам можна все сказати, до того дерева, до тої верби взагалі ніхто не дотрогайтесь, особливо та, яка справа стоїть.
От представте, не трогайте. Хтось тут залишиться до темна, поки потемніє, він прийде потрогає. А якби не сказав, не було б закона, то б, знаєте, не було ніякої цікавості її трогати ту вербу. І ще вам скажи, розкажи, де тут є священні міста, де Бог потужно чує і благословляє, то ви там палатки розложите, спать будете. Не скажу. Брати і сестри, ми маємо з вами сьогодні зрозуміти, коли є закон, то зразу цей гріх оживає. Коли сказали нельзя, зразу він тобі оживав. Як нельзя? Як нельзя? Чому забороняється в церкві одне, друге, третє, четверте? Як нельзя? Друзі, не йдіть на поводу плоті, це плоть бунтує. В ім'я Ісуса Христа мовчать. Будеш слухати Слово Боже і виконувати. Ми сьогодні з плоттю маємо воювати, тому що вона завжди, написано, противиться духу. Вона не сприймає це, не сприймає Боже. Вона шукає свого. І ми маємо сьогодні зрозуміти, Боже, дай сьогодні зрозуміти, як боротися з цим. А дуже просто, дуже просто треба померти для гріха. Так написано, помри для гріха. І він не буде тобі докучати. Помри для блуда, помри для ігроманії, помри для брехні, для всяких наговорів. Помри для цього. Не роби, це не твоє. Будь благословінням сьогодні. Скеровуйся сьогодні Словом Божим, живи для Господа, не підтримуйте всяку, знаєте, неправильні речі, неправильні дії. Не будьте в групі людей, які працюють на руйнування церкви, на руйнування сімей. Не підтримуйте всяку брехню, тримайтеся Слова Божого. Слово Боже вчить, якщо хтось десь починає обговорювати брата, сестру, служителя, що ти робиш? Насолоджуєшся і слухаєш, ні, каже, стоп, а ну-ка, он, братик, а ну підійди сюди, а ну-ка давай при браті скажи, ні, ні, зразу все, риторика міняється, уже цього я не знаю, цього я не чув, мабуть, це неправда, я десь там почув на тротуарі, все, я кладу руку на уста і мовчу, так чи ні? Друзі, і всяка брехня, вона зупиняється, і всяка руйнація, вона зупиняється. Ми маємо сьогодні працювати. Я сказав собі, скажіть собі, ми всі маємо сказати, я помер для гріха, я помер, щоб цей гріх, щоб він сьогодні не піднімався в мені, щоб він сьогодні не знищував мене. І сталося, що заповідь, яка була на життя, стала на смерть. Бо гріх, який одержав привід через заповідь, звабив мене і умертвив нею. Гріх звабив і умертвив.
Друзі, зваблює гріх і вмертвляє. Ми завжди маємо пам'ятати кінцівку, що буде далі. Адам і Єва з'їли від того дерева плід заборонений. І що з ними трапилося? Померли. Не померли зразу. Сьогодні диявол каже, ну піди згріши, ну що, Бог тебе зразу на цвинтар відправить. Ні, дивися. Хтой каже, і той, дивись, грішить і якось живе. І та грішить і живе. Дивіться, Бог не так реагує. Бог каже, я довго терплячий. Я довго терплю. Довго терпить. Друзі, Бог дає шанс. Але коли починаються суди Божі, це дуже боляче, дуже небезпечно. Пам'ятаєте, коли Давид згрішив? Муж по серцю Божому. Друзі, уявіть, який Бог принциповий. Він строгий Бог і він люблячий Бог. Давид заплатив четверо, чотири сина загинув. Но йому Бог зберіг життя. Дав Давиду шанс розкаятися. Друзі, ми не маємо сьогодні на своїй шкурі, на своєму тілі випробовувати Господа. Все написано. Історій дуже багато, як і хто робив, і як Бог з ними поступав. Тому нині немає ніякого осуду, які у Христі Ісусі живуть не по плоті, але по духу. Тому що закон Духа життя у Христі Ісусі звільнив мене від закону гріха та смерті. І оскільки закон, який не мав сили через плоть, не діяв, то Бог, пославши свого Сина у подобі гріховної плоті, і з причини гріха засудив гріх у плоті, щоб вимога закону була виконана в нас, хто живе не по плоті, але по духу. Бо ті, хто живе по плоті, думають про плотське, а ті, хто по духу, про духовне. Тому що помисел плоті – смерть, а помисел духа – життя та мир. Бо помисел плоті ворожнеча проти Бога, тому що закону Божому не підкоряється та й не може. Та й не може. Віруючих деяких в кавичках їх аж ламає від закону Божому. Він їм, ну як би розуміє, ну це слово Боже, ну не можу його виконати. Чому? Тому що живу по законам плоті, більше думаю про плотське, тому важко виконується духовне, тому що не думаю духовним, знаєте, своїм тілом, не думаю. Ось в чому проблема, друзі. Коли ви зупиняєтесь, коли важко стає перебувати в слові, в молитві, значить, мабуть, дуже багато вас перебуває де? В тілі і в тілесних думках.
Бог каже, щоб ми сьогодні боролися за Царство Боже, щоб ми ганялися сьогодні за Ним. А остальне це земне, воно нас дожене і благословить. Тому ті, що живуть по плоті, догодити Богові не можуть. Ви ж не по плоті, а по духу, якщо тільки духом Дух Божий живе у вас. Якщо хто Духа Христового не має, той не його. А коли Христос у вас, то хоча тіло мертве через гріх, але дух життя через праведність. Якщо ж дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, живе у вас, то той, хто воскресив Христа з мертвих, оживить і ваші мертві тіла Духом Своїм, який живе у вас. Алілуя йому. Амінь. Я хочу разом з вами звершити молитву, брати і сестри. Я відчуваю, що сьогодні багатьом із нас потрібно оновлення. Комусь потрібно покаяння, комусь потрібно прощення, комусь потрібно, мабуть, зцілення, душевне, фізичне. Давайте ми піднімемось на наші ноги. Кому потрібна ця молитва, брати і сестри, ви можете підійти сюди наперед, і ми звершимо цю молитву.